Вітаю! До вашої уваги поради психолога. Адаптація дитини до садочка. 5 важливих кроків. Адаптація дитини до садочка – це процес звикання до нового середовища, людей, режиму дня та правил, що панують у закладі освіти. Адаптація – це важливий етап у житті дитини, оскільки він впливає на її емоційний, соціальний і когнітивний розвиток. Розглянемо 5 важливих кроків. Перше – це поступовість, ключ до успіху. Не залишайте дитину одразу на цілий день. Спочатку на годину-дві, потім до обіду. Дайте дитині час звикнути до нового середовища та людей. Друге. Розмовляйте про садочок. Розповідайте, як буде проходити день, хто там працює, що там можна робити. Не затягуйте прощання. Обійміть, скажіть: «Я скоро повернусь», і йдіть. Затяжні прощання часто посилюють тривогу. Четверте. Визнайте емоції дитини. Тобі сумно без мене, я тебе розумію. Дозвольте дитині прожити ці емоції, не знецінюйте. П'яте. Створіть місток із дому в садочок. Улюблена іграшка, браслет дружби, малюнок у кишені – це дрібниця, яка дарує відчуття безпеки і нагадує про дім. Пам'ятайте, що кожна дитина індивідуальна і процес адаптації може тривати різний час.